Якщо горло не ок, зроби ок.
Зроби пшик. Смак обирай, без болю ковтай.
Евкалор. Солодкий лор. Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Рада ухвалила у першому читанні законопроєкт про зміни правил проходження військової служби для іноземців і людей без громадянства. Документ підтримали двісті сімдесят вісім нардепів. Одне із ключових положень законопроєкту – створення центру рекрутингу іноземців. Пройшовши спеціальну перевірку, іноземці зможуть підписати контракт та служити в зе ес у, Нацгвардії або Державній спеціальній службі транспорту. Крім цього, бійці Інтернаціонального легіону зможуть отримати офіцерські звання. Наразі ж вони проходять службу у рядовому та сержантському складі, каже засновник і командир Грузинського національного легіону Мамука Мамулашвілі.
Я могу привести пример моего отца, который был военным генералом и служил в украинской армии как солдат.
Я можу навести приклад мого батька, який був військовим генералом і в українській армії служив як солдат.
То есть данная инициатива, она очень хорошо отразится на боездатности, хорошо отразится на мотивации, потому что, ну, офицеры, которые, ну, десять-пятнадцать лет были полковниками в грузинской армии, могут служить солдатами или...
Дана ініціатива добре позначиться на боєздатності війська, бо офіцери, які десять-п'ятнадцять років були полковниками в грузинській армії, зараз можуть служити солдатами чи сержантами, і, на мій погляд, це було як мінімум некоректно.
Мамука Мамулашвілі і сам має офіцерське звання у армії Грузії, однак в Україні він сержант. Каже, новий закон буде мотивувати іноземців.
Данная инициатива, она будет довольно хорошо воспринята иностранцами, тем более грузинами, потому что грузины здесь находятся в большинстве среди всех иностранцев, и
Дана ініціатива буде добре сприйнята іноземцями, це своєрідна мотивація. Плюс вони зможуть повноцінно брати участь у прийнятті рішень, а не тільки у боях як солдати. У нас буде більше можливостей проявити себе як офіцери.
очень важно их мотивировать. Это своего рода мотивация.
Законопроєкт передбачає і в'їзд та виїзд з України іноземців та осіб без громадянства, які проходять військову службу за паспортом. Також їхнє проживання на території України буде підтверджуватися військово-обліковим документом Міноборони. Однак не всі депутати однаково позитивно ставляться до законопроєкту в його нинішньому вигляді. Серед парламентарів є і ті, хто наполягає на серйозному доопрацюванні. Нові поправки пропонують внести щодо посиленої перевірки іноземців, особливо тих, хто претендує на офіцерські посади. За нинішньою редакцією дані перевірки проводитиме Центр рекрутингу іноземців. Вони передбачатимуть, зокрема, встановлення законності їхнього перебування на території України, а також фактів притягнення до адміністративної та кримінальної відповідальності відповідно до нашого законодавства.
Учениця Мольфара. Прем'єра. У будні о чотирнадцятій на один плюс один Україна.